Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – гордість держави, а знання – шлях до перемоги.
Дітки, мабуть, кожен із вас дуже любить страви з овочів та фруктів. Сьогодні пограємо у дидактичну гру «Овочева та фруктова смакота». Для цього розглядатимемо страви з овочів та фруктів. Я ставитиму вам запитання, а вам потрібно буде на нього правильно відповісти. Це желе із груші. Яке це желе? Якщо желе приготоване із груші, то це грушеве желе. Повторіть зі мною: грушеве желе. Груша – це овоч чи фрукт? Фрукт. Отже, це яка смакота? Фруктова смакота. Сік приготований із моркви. То який це сік? Морквяний сік. А морква – це фрукт чи овоч? Морква – це овоч. То яка це смакота? Овочева смакота. Це пюре із картоплі. Поміркуйте, яке це пюре? Картопляне пюре. Повторіть зі мною. Картопляне пюре. А картопля – це овоч чи фрукт? Картопля – це овоч. То яка це смакота? Овочева смакота. Ось пиріг з яблук. Поміркуйте, який це пиріг? Яблучний пиріг. Яблуко – це фрукт чи овоч? Яблуко – це фрукт. То яка це смакота? Фруктова смакота. Погляньте, це салат із буряка. Скажіть, який це салат? Буряковий салат. Нумо разом повторимо. Буряковий салат. Буряк – це фрукт чи овоч? Буряк – це овоч. То яка це смакота? Овочева смакота. Ось варення на зиму із слив. Поміркуйте, яке це варення?
Сливове варення. Нумо повторимо. Сливове варення. Слива – це фрукт чи овоч? Слива – це фрукт. То яка це смакота? Фруктова смакота.
Ось каша приготована з гарбуза. Поміркуйте і скажіть, яка каша?
Гарбузова каша. Повторімо разом. Гарбузова каша. Гарбуз – це овоч чи фрукт? Гарбуз – овоч. То яка це смакота? Овочева смакота.
Це суп із капусти. Поміркуйте, який суп? Капустяний суп. Повторімо разом. Капустяний суп. Капуста – це овоч чи фрукт? Капуста – це овоч. То яка це смакота? Овочева смакота.
Ось котлети із моркви. Поміркуйте, які котлети? Морквяні котлети. Давайте разом повторимо. Морквяні котлети. А морква – це овоч чи фрукт? Морква – це овоч. То яка це смакота? Овочева смакота.
Молодці! Чудово працювали, мовлення розвивали, страви із овочів та фруктів називали. Дякую за старання. Бувайте! До нових зустрічей!
Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.